Останнім часом я дуже багато, я дуже багато бачу о, таких клієнтів, які а, просто опираються в своєму Р Х П на а, корейських зірок, а також на дієту ЧІМІНа. І дивіться, давайте ми трішки тут розберемося. А, по-перше, є у його прояви Р Х П або ні? Я кажу сто відсотків, що є в нього прояви Р Х П. Це можна побачити в його відео, які є у соціальних мережах, як він себе обмежує, який він не свободний в тому, в тих своїх проявах, своїх почуттях, своїх бажаннях і так далі. Навіть якщо ви побачите дуже уважно на такі відео, ви, ви відчуєте цей внутрішній діалог, який є у нього з своєю хворобою, як він бореться, як він спочатку робить якісь, якусь дію одну, яку хоче сам, а потім як він себе обмежовує. Давайте подивимося на його показники, які є. Йому двадцять сім років, його вага, вона буває або сорок дев'ять кілограмів, або десь біля шістдесяти кілограмів. Його ріст більш ніж метр сімдесят. Тобто в нього є вже дефіцит маси тіла. Якщо ми бачимо такі колебання, да, ваги, то ми можемо казати, що в нього дуже нестабільне життя. Ми ба-, ми знаємо випадки, коли він, а, дуже багато, а, дуже багато п'є алкоголю і так далі, і так далі. Коли його, він страждає на переїдання і так далі, коли він себе обмежує. Це також свідчить про те, що в нього є як мінімум а, прояви дранкорексії, це Р Х П, коли людина а, зловживає алкоголем і сідає на такі дієти алкогольні і так далі. Ми бачимо, що його дуже є важкі прояви а, анорексигенного типу адаптації, а, і ми бачимо його дієти, коли він себе дуже-дуже сильно обмежує в калоріях за добу, він, він може їсти там п'ятсот калорій або трішки більше. Да? А, тобто ми все це прояви бачимо. І це каже про те, що у нього сформовується особистість в тому плані, що він і його хвороба, вони вже разом. Це, це стадія такого сліяння зі своєю хворобою, коли він себе не може вже диференціювати від неї. І тому він робить якесь для себе життя, тобто він виживає разом зі своєю хворобою. Він намагається зробити своє життя комфортним. І, і в такому, в такому випадку людина, що вона буде робити? Вона буде оправдовувати свою хворобу. Але з іншого боку, якщо взяти його ситуацію, то це каже про його неможливість взяти, взяти допомогу, про його страждання. І, але, можливо, він десь і брав допомогу, я про це, про це не, не знаю, а і йому могли просто не допомогти. Тому будьте уважливі, слідкуйте за якимись фактами, які є. І е, я, я думаю, якщо його фани просто казали б йому про це, що дивись, щось з тобою не так, можливо, тобі потрібна допомога, ми допоможемо. Давай, розкажи, що в тебе не так. Якщо всі підтримали, а не осуджували за це, да, а не осуджували за те, що з ним робиться і так далі, бо, бо його там важко, його дуже багато було булінгу і так далі, да, йому там важко десь всередині. І якщо б ми показали б своє тепло і показали б, що ми можемо його сприймати в цьому, да, що ми його підтримуємо і, і можемо боротися за нього, якщо його фани показали б так, то я думаю, що одного разу він би розкрився би і все нам розказав би, все нам розповів про себе, про свої страждання, і, можливо, йому хтось з крутих фахівців, таких як я, <laughs> оказав би йому допомогу. Але чого ви це робите? Чого ви це копіюєте? Тому що вам здається, що якщо вона така, якщо вона веде себе так, якщо ви будете робити так, як він все робить, да, якщо ви будете харчуватися так, як він робить, то ви будете що? Такою ж щасливою людиною, такою ж успішною людиною, і у вас буде все добре. Але це, що ви бачите в соціальних мережах про зірок і так далі, і так далі, особливо про таких, які хворіють на Р Х П, які пропагандують це і так далі, то ви бачите тільки зовнішню таку от обкладинку, розумієте? Але ви не знаєте, що там робиться всередині. До мене зверталося дуже багато зірок, яких і моделі, яких є, яких були, були Р Х П. Розумієте? І там все дуже важко. Там стільки страждань, але вони не можуть про них казати відкрито. Вони не можуть казати, так, в мене є таке захворювання, так, я там страждаю, так, я те, я те. Бо вони також люди і бояться осудження. Вони також бояться бути ранимими, вони також бояться бути слабкими, вони також бояться брати допомогу, як і ми, як багатьох, як багатьох з нас. Розумієте? Тому це все ілюзія. І якщо ви вірите в ту ілюзію, то це, ну, буде вас просто Розрушати там десь всередині, розумієте? І ви це будете відчувати. Вам ніколи не, у вас ніколи не вийде зробити так, щоб ви були тою щасливою людиною, як та зірка. Тому що вона також нещасна. Вона також страждає, розумієте?